Всім привіт! Це мій перший такий спіч для Ютубу, який я записую в потоці, тому що я відчуваю потребу ділитися своїми думками і роздумами з людьми. І, можливо, я знайду в своїх поглядах на життя однодумців, і, можливо, комусь мої слова, ситуації, які я проживаю, будуть близькими. І, ну, пару слів хочеться сказати про себе. Я живу в Україні, я не покидала Україну, живу я в центральній частині України, конкретно на Полтавщині. І я дуже люблю свою землю, я відчуваю сильний зв'язок з нею. І мені здається, що якщо я виїду кудись, то я втрачу якусь свою частину сили. А, тому я залишаюся тут і взагалі навіть не уявляю такого варіанту, що я можу покинути свою любу Полтаву. Взагалі мені хотілося поговорити про наше коріння, тому що зараз українці святкують Різдво, і зараз нас поставили в такі умови, що ми, в принципі, не розуміємо, коли те Різдво святкувати. Чи сьомого січня, чи двадцять п'ятого грудня. А для мене взагалі Різдво стало такими тригерними точками, тому що три роки тому назад я в цей період втратила бабусю, а рік назад в цей період, в період новорічних свят, я поховала дідуся, і для мене це такі були досить близькі люди. І, ну, достатньо мені багато часу потрібно було, щоб прийти в себе після втрати бабусі, але слідом за нею через два роки пішов дідусь. І ось зараз пройшов рік, ми поминали його, і я розумію, що якось я взагалі втратила відчуття того свята. Але все одно, якщо прислухатися до своїх внутрішніх відчуттів, до того, що я відчуваю всередині, то я відчуваю якесь ну, енергетичний підйом, але мені не вистачає силу, сили святкувати щось або радіти чомусь, хоча я розумію, що психіка виснажена, враховуючи те, в яких умовах ми проживаємо, і потрібно через не хочу, але якось влаштовувати собі свято хоча б для дитини. Тому що зараз ми, батьки, ми маємо влаштовувати таке святкування для наших дітей, щоб вони, будучи дорослими, захотіли повернутися в цей період і щоб вони вірили в казку, тому що це надважливо в наших реаліях, в постійних тривогах і укриттях. А, тож я стала прислуховуватися до себе, і я вирішила ем, орієнтуватися по своїм відчуттям, коли ж то мені святкувати те Різдво. А, адже якось християнські традиції для мене втратили свій сенс через певні події, які у мене відбулися між мною і священником в церкву, в яку я ходила. Я була прихожанкою в церкві і брала участь в церковних таїнствах, і потім якось я для себе зрозуміла, що віра і церква, і релігія – це взагалі три різних поняття, і я їх почала для себе розділяти. А я почала цікавитися історією слов'ян, і я почала шукати інформацію про те, як жили наші пращури. Я почала цікавитися історією свят церковних, і я зрозуміла, що майже всі з них мають слов'янське коріння. Просто з початком християнізації України вони якось трансформувалися і їх змінили, підлаштувавши під християнство. Але мене почало дивувати те, що а, свята дійшли до наших днів. І я почала для себе шукати, да, от Різдво, що це таке взагалі, а як наші а, пращури слов'яни святкували Різдво. І для них а, Різдво а, символізувало народження Бога Сонця Коляди. І святкували вони його якраз в день зимового сонцестояння, тому що вони жили відповідно до циклів природи і шанували природу, тому що відчували неабиякий зв'язок з нею. Я подумала, що в даний період мого життя для мене це дуже близько, тому що а, у зв'язку з військовими діями а, моя душа почала потребувати більшого виходу а, на природу, відділення від соціуму, від людей. І я відчула, що на природі я е, от наповнююся, я там відчуваю прилив сил. І я почала регулярно відвідувати ліси, поля. Я часто влітку і в теплий період часу їжджу зі своїми рідними до річки. Ми просто там відпочиваємо, гуляємо. І зараз в осінньо-зимовий період мені дуже не вистачає таких сімейних поїздок і такого відпочинку. І а, я почала відслідковувати те, що якраз а, от в періоди рівнодення і сонцестояння відчувається якесь таке а, піднесення м, всередині, да? Тобі хочеться справді або очистити свій простір від всього, а, або прописати там цілі, якісь свої, підбити підсумки, загадати бажання. І мені здалося, що це не просто так. А, тому а, святкування а, народження коляди для мене також було досить логічним, тому що а, уявіть, скільки часу пройшло, а, але наші пращури, які вірили в ці колядки, в ці пісні, шанували цей період, передали нам в нашому етносі згадки про цей період, що навіть християнство не змогло його викорінити з нашого народу. А тому для мене а, якось святкування Різдва саме в цей період, а, да, після двадцять першого грудня, він є якимсь більш логічним, тим паче я а, почала шукати там різні історичні джерела. Я не історик, я а, не досить гарно оперуюсь в датах а, і там в назвах різних історичних документів і так далі. Але я знайшла таку інформацію, що раніше українці святкували Різдво якраз двадцять п'ятого грудня, а потім на наші землі прийшли більшовики, і вони спочатку взагалі відмінили святкування Різдва, а потім перенесли його на сьоме січня. Я читала різні коментарі людей, які залишали свою думку під різними відео, статтями, і там люди говорили про те, що їхні бабці, вони були досить категорично налаштовані з приводу святкування саме Різдва сьомого січня. А для мене, типу, знаєте, те, що написано в книжках, те, що нас вчать в школі, оця вся історія, ну, знаєте, я теж можу написати що завгодно, тобто я не дуже в неї вірю. І а, мені здається, що історію досить легко переписати, і це все ми бачимо на прикладі того, як Росія а, вчиняла а, століттями а, по відношенню до нашої держави. Тому от такі от джерела, да, типу як а, перекази а, прабабуся і прадідусів а, сучасних молодих людей для мене є набагато надійнішим джерелом інформації. А, і знаєте, в цьому році а, я відчула то, що мені взагалі не хочеться святкувати а, календарний Новий рік, тому що цей егрегор такий досить розкормлений, але навіть якщо ти не хочеш його святкувати, він все одно на тебе впливає, і ти відчуваєш цей вплив, тому що це така досить серйозна штука, куди люди раз на рік просто в усьому світі зливають свою енергію. І ми навіть в цьому році обмінялися подарунками на Різдво і почали його, ну, святкувати, не святкувати двадцять п'ятого грудня. А, але, знаєте, я ще для себе так вирішила, що ну, от, а, там сьоме січня, двадцять п'яте грудня – це просто дати. І а, все потрібно відчувати внутрішньо. Тобто от двадцять п'ятого грудня, да, а, коли колядують, от тридцять першого грудня ми будемо щедрувати, я відчуваю от прилив сил, прилив енергії. Я внутрішньо якось відчуваю, що цей період, от оце воно, це те, що мають згадати українці, це те, в чому закладене наше коріння. І е, я зараз так аналізую, спостерігаю за іншими людьми і розумію, що дехто взагалі не задумується про це. А мені здається, що це досить важливо, досить важливий урок для українських, українців згадати, хто вони є, а, яка наша місія в цьому світі. А, і давайте будемо відвертими, наші колядки і щедрівки, вони, ну, я не знаю, чи єдині у всьому світі, можливо, там в деяких народів є свої якісь пісні, але от це саме те українське, яке має сенс.
І сенс в тому, щоб славити сонце. І це логічно, тому що в день зимового сонцестояння двадцятого-двадцять першого грудня починається новий цикл, коли дні стають довшими. Тобто, що це значило в контексті вірувань наших пращурів? Для них це значило те, що темнота відступає. Все. Далі відродження, період цвітіння, період сіяння, засіяння полів і а, період святкувань. А, тому, знаєте, це така цікава тема і такий цікавий період, коли потрібно запитувати а, себе, а що я відчуваю, коли слухаю ці а, щедрівки, колядки, тому що хтось колись відрізав нас від свого коріння, і ми почали забувати свій рід, а, хто ми, для чого ми тут, яка наша місія, адже українці – це такий досить сильний народ, досить сильні люди. І те, що зараз відбувається в нашій країні, я колись чула таке цікаве порівняння з вогнем. Да? Ну, спочатку вогонь він гарно палає, а потім він такий затухає. І от у нас зараз щось відбулося з країною нашою, коли всі ті цінності, які мали наші пращури, вони кудись ділися, вони просто розчинилися, натомість з'явилися якісь нові порядки, де потрібно брехати, де потрібно обманювати, де виживає от реально той, хто веде себе не по-людськи. І мені чомусь здається, що поки ми не розпалимо отой вогонь, поки він буде отак жевріти, поки це все, оцей весь, це все пекло на наших землях, поки воно і буде а, тривати. Тому що кожному, кожному важливо пам'ятати, хто ми є, звідки ми прийшли, де наше коріння.